Сьогодні ми поговоримо, як підтвердити роботодавцю чи в інші установи, що ви зареєструвалися на продовження візи та чекаєте своєї дати. Якщо віза закінчується, а на нову вам призначений час на квітень, травень чи серпень варто завантажити підтвердження з власного кабінету на сайті інформаційного порталу для чужинців. Посилання в описі. Після того, як ви зареєструвалися на продовження тимчасового захисту, вам на електронну пошту прийде лист з підтвердженням. Це означає, що реєстрація завершена, і вам необхідно чекати другого етапу особисто з'явитися до МВС в зазначений час. Всі деталі вашого візиту зафіксовані в листі, але також ви можете зайти в кабінет, де ви реєструвалися, і завантажити підтвердження реєстрації на продовження візи. Який підтверджує ваше право перебувати в Чехії. Цей документ треба самостійно завантажити в особистому кабінеті, де ви подавали дані на реєстрацію продовження візи. Це особливо важливо для тих, хто зареєструвався на дати після 31 березня, коли термін чинної візової наклейки в українських паспортах спливає. Щоб завантажити і видрукувати документ, потрібно Пройти у свій профіль, де ви реєструвалися. У кабінеті є опція Підтвердження про реєстрацію для продовження тимчасового захисту. Клікаєте на розділ Підтвердження реєстрації на продовження тимчасового захисту. Після цього маєте список всіх зареєстрованих осіб і можливість завантажити документ. Маєте згенерований системою документ з лого МВС чеською та українською мовами у вигляді аркушу. А – підтвердження реєстрації на продовження тимчасового захисту, де вказана вся необхідна інформація, за допомогою цього документа ви можете довести, що маєте право на тимчасовий захист в Чехії до 30 вересня 2025 року. Є можливість скористатися інструментом онлайн перевірки продовження тимчасового захисту за допомогою цього інструменту. чеські органи влади, медичні страхові компанії або роботодавці можуть перевірити, чи ваш тимчасовий захист все ще діє. Якщо ви зареєструєтесь онлайн, ваш тимчасовий захист буде продовжено лише до 30 вересня 2025 року. До цього часу ви повинні особисто прибути до офісу міністерства у вибрану вами дату реєстрації. Для позначення візової наклейки лише після цього кроку ваш тимчасовий захист буде продовжено до 31 березня 2026 року. Якщо ви особисто не з'явилися на продовження до терміну 30 вересня 2025 року, і термін дії вашого тимчасового захисту закінчився. Ви повинні подати заяву на нього повторно. Не забудьте підписатися на канал Чужинець та поставити вподобайку.